Сьогодні разом з нами Леся Лисиця, дитячий лікар-офтальмолог вищої категорії, онкоофтальмолог та хірург Інституту офтальмології «Окулар». Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, сьогодні у нас буде декілька тем, які стосуються здоров'я наших очей. І, зокрема, пропоную розпочати із того, як вберегти зір дитині. І спершу вас хочу запитати, от всі ми дуже добре знаємо, що потрібно регулярно відвідувати лікаря-офтальмолога, перевіряти свій зір і дорослим, і дітям. Але, я думаю, не завжди всі так роблять. І, зокрема, дуже важливо знати, взагалі, з якого віку потрібно відводити дитину до лікаря-офтальмолога і взагалі, як часто слід дитині саме перевіряти зір.
Це велика проблема наших профоглядів, і не тільки у офтальмолога, а взагалі в нас нема культури профоглядів. І це дуже плачевно через те, що ми не виявляємо захворювання на ранніх стадіях. І, власне, про дітей всі думають, та ну не скаржиться і добре, і якби, в принципі, і поскаржиться, тоді підемо. І насправді ми пропускаємо дуже багато захворювань, які б можна було виявити, почати лікувати і забути про них ще в молодшому дитячому віці. Тобто, якщо ми говоримо про групу здорових дітей, батьків здорових, тобто в батьків немає ніяких офтальмологічних захворювань, то дитину треба показати офтальмологу до року. Особливо я раджу подивитися дитину в три-шість місяців, тому що зазвичай педіатри не перевіряють наявність рожевого рефлексу, поговоримо трохи пізніше, що це косини і тому подібні речі. Якщо ми виявляємо в дитини захворювання, ми, не дивлячись на вік, розпочинаємо одразу його лікувати. Тому важливо це зробити вчасно. Перше, огляд офтальмолога. Якщо це здорова дитина, краще зробити в три місяці. А ви прийдете, вам закапають зіницю, розшириться, і лікар подивиться об'єктивно, що знаходиться всередині ока, чи правильно розвиваються всі структури. Ми не скажемо, чи дитини є далекозорість або близорукість, ми не скажемо якісь глобальні проблеми і як дитина бачить. Але ми можемо виявити органічну патологію, яка вже потребує нашого втручання. А другий огляд ближче до року, коли ми визначаємо, чи є в дитини схильність до близорукості, потреби в окулярах, або в дитини надмірна далекозорість, і це також потребує нашого втручання. В подальшому щорічно до трьох років, і після трьох років щорічно ми перевіряємо гостроту зору, тобто як наша аномалія рефракції, яку ми виявили на більш ранньому етапі, впливає далі на зір. Тобто, підсумовуючи, здорова дитина три місяці до року, рік, тире рік, три роки, шість років. Це такі базисні огляди. Між цими можуть бути там огляди почервоніло око або перевірити зір і таке інше. Якщо ми говоримо про те, що є у батьків обтяжений анамнез, тобто у когось з батьків є якась очна патологія, то відповідно до цієї очної патології складається індивідуальний графік спостереження дитини. Тобто, якщо в когось з батьків є, наприклад, онкологічне захворювання, вирогідність того, що в дитини також буде онкологічне захворювання, значно вища, ніж здорової дитини.
Угу.
Тобто таку дитину ми будемо спостерігати щомісяця.
Якщо ми говоримо про косину або про далекозорість у батьків, така дитина також буде спостерігати що три місяці, тому що аномалія рефракції, яку ми виявляємо, її можна відкоригувати раніше і не допускати до зниження гостроти зору, тобто профілактувати певні зміни. Якщо є катаракта або вроджені глаукоми батьків, це також все впливає на а, огляд дитини. Також важлива група дітей – це діти недоношені, в них взагалі індивідуальний графік спостереження, там що два тижні відбувається, це має знати і неонатолог, і офтальмолог, які дивляться дитину, і такі діти мають бути оглянуті перші два тижні після народження. В них своя специфічна патологія, яка потребує моніторингу і вчасного втручання, тобто ми навіть можемо оперувати таких дітей. А також іншу групу ще становлять дітки, яких є захворювання не офтальмологічні, але можуть проявлятися на очах, або огляд офтальмолога необхідний для повного стадіювання захворювання. Відповідно, ці групи дітей також обстежуються вже за графіком, який складає їх лікуючий лікар.
Отже, це ми проговорили про планові огляди, а загалом, які, можливо, симптоми або особливості у поведінці дитини мають наштовхнути батьків на те, що, можливо, варто позапланово привести дитину на огляд?
Ну, давайте таким чином почнемо з самого раннього дитинства, да? Тобто маленькі діти, які не скаржаться, яких ви тільки бачите. Я всіх, по-перше, всіх пацієнтів, всім раджу фотографувати своїх дітей зі спалахом. Коли всі мріяли позбутися червоного рефлексу зіниці, а офтальмолог, коли це бачить, він дуже радіє, тому що плюс-мінус можна сказати, що принаймні прозорі всі оптичне середовище і всередині ока немає проблеми. Тому раджу всіх фотографувати зі спалахом. І от перший момент – це відсутність червоного рефлексу або зміна його кольору, якийсь жовтуватий, зеленуватий.
Мгм.
Це терміново треба взяти дитину і побігти до офтальмолога. Чому? Це може бути першою ознакою онкологічного захворювання, це може бути ознакою вродженої катаракти, також може бути ознакою глаукоми. Збільшення розмірів очного яблука. Також на це ніколи не звертають увагу, але якщо вам здається, особливо якщо є асиметрія, да, одне око більше, ніж інше, це також прямий показ до огляду офтальмолога. Якісь незрозумілі почервоніння. Да? Ми всі звикли, що там ну, почервоніло пройде, але якщо це триває день, два, три, це вже має насторожити батьків. Якісь чисті кліпання, почухування очей, скажімо, некомфортна поведінка дитини, це також має насторожити батьків. Також дуже часто батьки кажуть, от якщо проводити аналіз своїх пацієнтів, кажуть, ну якось ми помічали, що вона не, не, не попадає в дверний прийом або промахується проти іграшок. Також це може бути, має насторожити батьків. Якщо вам здається, що дитина косить, косина – це коли ми дивимося рівно, і одне око рівне, інше косить, не коли дитина в сторону, і вона якось по-іншому рухається. Але тим не менш, якщо ви бачите, що в дитини є косина, також привід звернутися до офтальмолога, навіть якщо їй тільки п'ять місяців і шість місяців, це не Це не пройде самостійно.
Мгм.
Тобто вам може здаватися, що дитина косить, бо є так звана група а, мінливої косини. Але а, якщо вона косить, то це треба починати лікувати вже.
А якщо ми говоримо про більш старший вік дітей, а, ну, не завжди діти можуть а, зрозуміти, що їм погано видно. Якщо дитина пішла в школу або там займається на гуртках і стала швидше втомлюватись, скаржиться, що в неї болить голова, коли вона читає, або стала гірше вчитися, це також привід сходити до офтальмолога. Можливо, їй просто гірше видно, да? Вона цього не усвідомлює. А також ще важливий момент, що в нас два ока, і ми не завжди можемо побачити симптоми, не завжди зрозуміти, коли процес іде в одному оці.
Угу.
А тому варто також періодично там перевіряти, дивитися лівим, правим оком, спостерігати за цим. Також, якщо ви дивитесь в очі дитини, вам здається, що в неї колір, е, колір змінився, або зіничка не округла, а якоїсь витягнутої форми. Також варто терміново сходити до офтальмолога.
Ви, окрім дитячої офтальмології, маєте ще одну спеціалізацію – це онкоофтальмологія. Хочу запитати, взагалі, онкозахворювання очей на сьогоднішній день, наскільки це поширена проблема? І якщо людина все-таки зіткнулася з такою проблематикою, до кого слід звернутися по допомогу? До лікаря-офтальмолога чи одразу йти до онколога?
Ну, на щастя, онкоофтальмологічні захворювання – це невелика група захворювань. Інше питання, що коли ти цим займаєшся, то цих пацієнтів стає все більше і більше з кожним роком. Варто пам'ятати, що онкоофтальмологія характерна як і для дітей, так і для дорослих. Мало того, око – це дуже складна структура, і в оці, і в додатковому апараті ока в нас є всі структури, тобто шкіра, епітелій, капіляри, ріїда, сітківка – це нервова тканина. І в любій з цих тканин може бути новоутворення. Воно може бути як і доброякісне, так і злоякісне, тому не варто одразу боятися, що якщо це онкоофтальмологія, то одразу все, все дуже погано.
Угу.
Ну і плюс дуже такий хороший момент, що якщо це проблема в оці, вона не встигла розповсюдитись по всьому організму, то в нас завжди є радикальні методи лікування, і ми можемо вилікувати повністю людину. Не можна сказати, що онкоофтальмологічним захворюванням може займатися хтось один, це або офтальмолог, або онколог. І, в принципі, онкологічне захворювання не може лікувати тільки онколог, це велика група людей. В специфіки офтальмоонкології специфіка полягає в тому, що офтальмолог бачить процес, він його діагностує, він його стадіює, він його бачить в повному об'ємі і може локально на це впливати. А онколог вже опирається на наші дані, тому розірвати когось офтальмолога і онколога неможливо. Але точно офтальмолог в цьому питанні виступає першою скрипкою, якщо можна сказати так, в цьому оркестрі. А взагалі у лікуванні онкологічних захворювань це велика група людей. Це і радіологи, які проводять додаткові дообстеження, допомагають нам встановити діагноз, це і радіологи, які опромінюють пацієнта, і хіміотерапевти, і тому подібні речі. Тому дуже важливо, щоб це була команда людей, які можуть працювати будь-де в різних місцях, але які думають і мислять однаково і знають специфіку роботи один одного.
Тому що якщо онколог, наприклад, каже офтальмологічному пацієнту, прийдете до мене через місяць, тому що у вас невелика пухлина, то для нас, як для офтальмолога, це катастрофа, тому що ця невелика пухлина через місяць займе все око і ніякими локальними методами ми вже не вплинемо. З іншої сторони, не можна вимагати офтальмологу від онколога якогось надзвичайного лікування, якщо пацієнт соматично його не може витримати, да? Ти там зберігаєш тільки око.
Угу.
Тому тут дуже важливе взаєморозуміння всіх спеціалістів в цьому напрямку.
Угу. А яким чином ці захворювання виявляються? Тобто це якісь новотворення, які видно, чи як пацієнт взагалі може дізнатися про цю хворобу?
Є різні групи. Скажімо, якщо це поверхня ока, повіка або кон'юнктива, да, тобто то, що візуально доступно, то пацієнт може побачити, з'явився якийсь новий отвір, який став рости. Це найперша скарга. А потім з'являються на ньому виразки, виразкуються, або крово, ну, починають кровити, або починає заважати. Це от то, що зазвичай відбувається. Так само на райдужці, да, тобто на кольоровій частині ока можуть побачити, якась пігментація з'явилася, якої раніше не було, і вона стала рости.
Угу.
Це то, що помітно. А є пропухлини, які всередині ока, їх можна виявити тільки при профогляді.
Так.
Перший момент, другий момент, або коли людина випадково це помітить. Чому випадково? Процес в одному оці. Ми двома очима бачимо однакову картинку, і мозок її зливає в одну. Коли процес починається в одному оці, друге око все одно цю картинку зберігає, і пацієнт ніяк цього не помічає. Випадково закривши око, він може зрозуміти, що він не бачить половини поля зору, да, або в нього з'явилася якась пляма. Звертати треба увагу там на якісь миготіння, шторку перед очима, плями перед очима. Це все може бути першими ознаками, на які зазвичай ми не звертаємо увагу. Також ще можуть бути дуже коварні ситуації, коли онкологічне захворювання маскується під сугубо офтальмологічне. Наприклад, почервоніло око, ну, звичайний кон'юнктивіт почався.
Угу.
Почервоніло, пролікували, вроді стало легше. Потім знову, знову, знову повертається. Да? А насправді там вже починає розвиватися онкологічний процес або процес всередині ока. А під глаукому може маскуватися онкологічне захворювання. Тобто прояви офтальмологічного захвор... онкоофтальмологічного захворювання нічим не відрізняються від звичайного офтальмологічного захворювання. І треба бути пильним, тому що не завжди ми можемо, на жаль, його помітити одразу.
Угу. І тому дуже важливо профілактичні огляди.
Дуже важливо. Профілактичні огляди, і, на жаль, якщо там дітей ще хоча б перед школою приводять, бо вимагають справку, щоб знати, за якою партою посадити, ми можемо щось виявити, то дорослі зазвичай приходять вже коли... А, коли вже от припікло, вже не можу, вже дуже треба. От тому профілактичні огляди, да, це номер один в наших всіх стартових процесах.
І для дорослих це раз на рік чи два рази?
Раз на рік.
Угу.
Раз на рік.
Так, зрозуміло. Ну що ж, і якщо будемо говорити про лікування онкологічних захворювань очей, які методики є найбільш ефективними і які взагалі вже представлені в Україні?
Ну, в Україні на даний момент є е, всі методики для лікування онкоофтальмологічних захворювань. Питання їх ефективності дуже важко так сказати, це ефективно, це не ефективно. Все дуже залежить, де розташована пухлина, яких вона розмірів, І а, як ми на неї можемо вплинути? Да? Тобто, наприклад, одну і ту саму пухлину, яка розташовується в передній частині ока і в задній частині ока, ми не можемо лікувати однаково, тому що наші, ми маємо обмеження по методам. Це можуть бути і перший момент, всі онкологічні захворювання лікуються як онкологічні захворювання. Якщо процес поширений, то відповідно ми співпрацюємо з онкологами, це і хіміотерапія, можливо, долучення променевої терапії. Якщо ми говоримо сугубо про локальний процес, то зазвичай це лазери деструкції, кріодеструкції. Ми лазером або кріо поступово її зменшуємо, видаляючи пошарово, вбиваючи клітини. А також це можлива так звана брахітерапія, тобто міні-опромінення, я б так сказала, я кажу своїм пацієнтам. Спеціальна радіоактивна пластинка з бета-променями підшивається до ока в зоні локалізації пухлини, і через цю пухлину проходять ці промені, вбиваючи пухлину. Також можливі загальні опромінення. У нас зараз в Україні є кібернож, є лінійники, є кобальти. Тобто, в залежності від розміру пухлини і її розташування, ми можемо підібрати ту чи іншу методику. Ці локальні методи представлені в окулар. Якщо нам потрібна допомога радіологів або онкологів, ми направляємо в конкретні установи, де пацієнт може отримати допомогу. Тобто це не виглядає, ми вам полікували, а ви тепер ідіть, вам, мабуть, потрібно це, ідіть десь собі шукайте. Тобто це замкнутий цикл між декількома клініками.
Оці методики лікування, про які ми вже проговорили, тобто вони завжди передбачають використання хірургії, тобто це оперативні методики, чи завжди потрібно їх використовувати?
Ну, не завжди, скажімо так, кріолазер – це а, маніпуляція за допомогою лазера або а, заморожування, так щоб по-простому. Підшивання бета-аплікаторів, звісно, це хірургічне, тобто треба розрізати в певному місці, підшити аплікатор, а потім його через якийсь час зняти. Але, звісно, у нас є також хірургічні методи лікування. На жаль, вони інколи радикальні, тобто нам пухлина або великого розміру, або не піддається лікуванню, або викликає такі вторинні зміни, що ну, краще позбутися органу в цілому, аніж лікувати. І треба завжди пам'ятати, що будь-яке лікування, воно має і зворотну сторону медалі, да? Тобто воно не проходить безслідно.
Угу.
Якщо ми призначаємо хіміотерапію, це і сама погане самопочуття, і віддалені наслідки також можливі. Тому хірургія – це наш запасний метод. Просто одна справа, що якщо це пухлини всередині ока або на поверхні ока високого розповсюдження, це зазвичай радикальні операції, коли ми повністю видаляємо око або проводимо екзентерацію, видаляємо вміст орбіти. А якщо це пухлини орбіти, то можливо просто видалення, хірургічне видалення пухли, самої пухлини з подальшим гістологічним дослідженням і вже лікуванням, відповідно, як призначить онколог.
Угу. Тобто є шанс того, що після навіть такої операції людина може мати нормальний зовнішній вигляд, так?
Це наша мета. Да?
Угу.
Тобто ми зараз не говоримо про те, що, Боже, ми побороли онкологію, ми молодці і вижили. Наша подальша мета – це якість життя людини після того, як ми її полікували. Тобто вилікувати хворобу – це далеко не все. Це далі людині жити, я сподіваюся, жити довго і щасливо. Тому, відповідно, якщо є можливість, то ми одразу проводимо і пласт... ну, реконструктивні операції. Да? Тобто формуємо там або культю, або проводимо протезування, або одразу Переміщаємо лоскути тканин, тобто відновлюємо цілісність тканин, щоб це було максимально а, естетично зроблено.
Угу.
Якщо немає такої можливості, то відстрочені строки робимо реконструктивні операції. Або, скажімо, ми розуміємо, що пацієнту ще показано подальше лікування, це подальше лікування всю нашу роботу зведе на нівець, то, відповідно, ми естетичні моменти залишаємо на потім, тобто по завершенню лікування. Але основна мета – це не просто побороти хворобу, а побороти хворобу так, щоб не постраждала якість життя людини.
А якщо говорити про період реабілітації після подібних операцій, який це час? Це дуже довго слід відновлюватися?
А, ну, перший тиждень, звичайно, це і набряки, і синці, це все можливо. Я так налаштовую своїх пацієнтів на реабілітацію до місяця. Да?
Угу.
Хтось це проходить швидше, в когось повільніше. Ну, синець зазвичай як синець розсмоктується, три тижні в цілому. От місяць з запасом, плюс людина звикає до свого зовнішнього вигляду. А, зняти всі, а, тка, зняти всі шви і також, якби, щоб рубець вже трошки розгладився, тому що коли ми кажемо, що як би косметологічно, як би гарно ти не зашив і не зробив, все одно невеличкий рубчик залишається. І потрібен час, щоб він розгладився і взагалі став непомітний.
Угу. А до речі, цікаво, після такої операції сам зір і гострота його залишається сталою, чи все-таки страждає?
Це дуже залежить від того, де розташовується пухлина і який об'єм оперативного втручання необхідно виконати.
Угу.
Да? Можливо, виконати так операцію, таке розташування, що взагалі людина не постраждає, не побачить позору. А є такі операції, які, на жаль, спричиняють до втрати зору або зір втрачається від самого захворювання. І ми вже, на жаль, працюємо зі сліпим оком, ми лише вирішуємо косметологічні питання. Ну і плюс радикальна операція, коли ми говоримо про енуклеацію, ми видаляємо орган, тому ми не можемо говорити про зір. А є варіанти навпаки, да, коли пухлина здавлює нерв, здавлює око, зір поступово втрачає щось, а видаливши пухлину, зір повертається.
Угу.
Тобто це настільки індивідуально і персоналізовано, і навіть не можна сказати, що одна і та сама пухлина буде по однаково себе вести. Тобто це треба вже індивідуально з пацієнтом вирішувати і попереджати, що важливо.
Угу. Які види лікування і яких саме захворювань на сьогоднішній день представлені в інституті «Окуляр»?
Ну, це, мабуть, найбільша гордість, і можна про це говорити дуже довго. Тому що наш основний посил, що людина має прийти зі скаргою на зір і отримати все, що потрібно стосовно зору. Якщо ми будемо рухатись від таких самих простих естетичних моментів, да? Хтось хоче зробити блефаропластику, гарно виглядати, в нас є можливість цього зробити. Також хтось може хоче обрати окуляри або контактні лінзи, ми маємо цю можливість, а також маємо альтернативу декількох методів лазерної корекції зору. Лазерної корекції зору або рефракційної заміни кришталика. Тобто, а якщо пацієнт приходить з тонкою рогівкою або не з якимось проблемою, то в нас в запасі є три методики, аби запропонувати пацієнту вибір з цих методик. Також, зазвичай, як ми говоримо, катаракта, відшарування сітківки, проблеми з сітківкою, діабетичної ретинопатії, це і лазерне лікування, і хірургічне лікування. Тобто немає такого, що ми можемо прооперувати, але при цьому не можемо полікувати лазером. Тобто на даний момент можна сказати, що в окуларі ми можемо покрити повністю всю офтальмологічну патологію і залучити, якщо нам потрібно, суміжних спеціалістів. Це якби також не проблема. Основна філософія в тому, що має бути замкнутий цикл. Тобто, якщо пацієнту прооперували, наприклад, відшарування сітківки, але при цьому йому також треба відкоригувати аномалію рефракції, то йому не потрібно шукати ще лікаря, який йому відкоригує цю аномалію рефракції. Це можна зробити все в стінах одного закладу. Або, наприклад, пацієнту, не знаю, там, після травми а, прооперували катаракту посттравматичну, там все зробили всередині ока, в нього виникла косина. Цю косину ми також можемо прибрати. Тобто основне – це повний комплекс надання послуг. Ну, скажімо так, рефракція, косина, естетика і такі важкі захворювання, як відшарування сітківки, діабетична ретинопатія, гемофтальмія і тому подібні речі.
Дуже дякую за те, що ви сьогодні знайшли час і поділилися цією важливою інформацією щодо здоров'я наших очей.